Шукайте і розвивайте свої таланти. Не слухайте інших. Ви краще знаєте, що вам потрібно і що ви хочете робити. Збалансуйте всі важливі для вас сфери життя, щоб не було перекосів. Реалізація – це зайняти своє місце у світі. Ви ж знаєте, де воно? Поряд з ким воно? Якщо ні, це реально знайти, якщо задатися ціллю. Це знайти, відкрити, показати, признати в собі свої суперсили. От хто з вас знає свою суперсилу? А вона у вас є, у всіх є. Ви просто надто скромні і правильні це признавати. Це розібратися з грошовими блоками, навчитися фінансової грамотності і грошовим законам Всесвіту, мати сміливість монетизувати свої таланти. І неважливо, скільки вам років. І в чому ваш талант? Він ваш. Ви в цьому кращі. Розібратися зі своїми тараканами в голові, зайнятися здоров'ям. Світу потрібні легкі, вільні, здорові і щасливі люди. Це кожного дня долати кризиси, кидати собі виклики, вірити в свою унікальність, в свої сили, прагнути бути номер один, поставити себе на перше місце. Хочете реалізацію? Не бійтеся йти в новий досвід. Почати думати по-іншому, відмовитися від старих стратегій в житті. Звісно, ви зручні для близьких, але чи